п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Таращанському міському будинку культури відбувся молодіжний вишкіл «Українська ідентичність». Цей захід зібрав молодь, яка хотіла отримати практичні знання та навички, що можуть знадобитися в різних життєвих ситуаціях.
Сьогодні в нас відбувається вишкіл української ідентичності, який організований управлінням молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації спільно з Київським обласним молодіжним центром та Таращанською міською територіальною громадою. На сьогодні дуже важливо, щоб такі вишколи відбувалися у всіх територіальних громадах Київщини, тому що під час проведення цього заходу наша молодь опановує нові уміння та навички.
Учасники пройшли кілька навчальних блоків, спрямованих на здобуття практичних навичок. Вишкіл поєднував теоретичні знання з практичними відпрацюваннями, дозволяючи кожному спробувати себе у різних сценаріях.
Цей вишкіл вже не вперше такі, такого роду вишколи проводяться в Київській області. Це вже п'ятий вишкіл на території Київщини, де діти можуть повправлятися в основних формах військово-патріотичного виховання, а це саме тактична медицина, це мінно-вибухова справа та поводження та безпека поводження зі зброєю. В тому числі кожен може спробувати свої вміння в стрільбі в електронному тирі, де є макети, з яких можна постріляти нібито в реаль... з реальної зброї. Такий вишкіл орієнтований на те, щоб підвищити українську свідомість, оборонну свідомість нашої молоді, познайомити їх з основними формами роботи в сфері утвердження української ідентичності, конкретно в військово-патріотичній сфері.
До учасників вишколу звернулися міський голова Михайло Кривошеєв та заступник командира Д Ф Т Г Тараща Олег Якименко, наголосивши на важливості військової підготовки та готовності молоді до різних викликів. Міський голова також відзначив успіхи та вручив сертифікати молодим та перспективним стажерам, які успішно завершили стажування у виконавчих органах міської ради.
Друзі, у нас в цьому році, в минулому році стартував дуже цікавий такий проект, і активна молодь, в кого було бажання, вони могли пройти стажування саме в виконавчих органах Таращанської міської ради і поруч із живими реальними працівниками міської ради пройти стажування в реальних бойових умовах роботи міської ради. <clears throat> І, відповідно, хочу відзначити сертифікатами тих молодих і активних наших земляків, які успішно цей проект реалізували і пройшли.
Дякуємо всім учасникам, інструкторам та організаторам за продуктивний день.